Мій любий Харкове, вітаємо тебе з днем нашого міста. Ми тебе дуже любимо за те, що а, ти такий гарний, ти дуже привітний.
Мій любий Харків, мої любі харків'яни, я вас люблю, я вам бажаю миру, спокою, щастя, щоб завжди були поруч рідні, близькі, ваші друзі, щоб у вас все було добре і найскорішої перемоги.
Бажаю харків'янам мира, тому що ми переселенці, і я бажаю мира. А ось у нас дівчинка маленька у Харкові народилась. Діти тут жили, зараз уїхали, а ми приїхали. Харків не можна не любити. Харків має свою душу. Харків. Харків – це Харків.
Я люблю Харків за, що, за те, що тут народилася моя внучка в этом городе, потому что дети переехали тогда еще в шестнадцатом году сюда. И побажать, пожелать всего хорошего, терпения, удачи.
Це рідне місто моє не Харків, ну, я не місцевий. Ну, Харків – це найкраще місто в Україні. Я його кохаю як саме гарне, саме доброзичливе. Люди добрі, поважають друг друга, ну, кожного. І скоріше перемоги.
Мені дуже подобається Харків. Я була багато де, багато в яких містах, але Харків, ну, саме це місто, воно мені запало в душу. Я тут навчалася, я тут хочу жити, і взагалі тут і люди інакші. Вони якісь доброзичливіші, людяніші. Ну, я так вважаю, моя думка.
Мирного неба та здоров'я усім!
Мій рідний Харков, вітаю тебе зі святом, люблю тебе за те, що ти колись багато років тому е, прихистив мене. Бажаю тобі залишатися таким же е, красивим, ці чудові парки, нашій владі за те, що все це підтримує. І сподіваюся, так буде і надалі.
Мій любий Харків, я бажаю тобі процвітання, здоров'я всім, хто тут проживає. Разом ми сила.